Доброго ранку усім, хто до нас щойно долучився. Загальнонаціональний марафон «Єдині новини» триває. Далі будемо говорити про битву технологій, війну дронів. Поширення дронів на фронті та їхній розвиток дають змогу українським захисникам ефективніше знищувати російських окупантів. Про це військові розповіли виданню The Economist. Кажуть, щодня росіяни шукають слабкі місця в українській обороні. Невеликі групи погано озброєних і непідготовлених солдатів вирушають на самогубчі місії. При цьому, якщо вони просуваються вперед і залишаються в живих, за ними слідують інші. Ще рік тому технології дозволяли вбити п'ятдесят росіян, а тепер в п'ять разів більше. При цьому, якщо вісімнадцять місяців тому дрони могли вражати ціль у радіусі п'яти кілометрів від лінії фронту, то зараз цей радіус збільшився до п'ятнадцяти кілометрів. Україна розгорне десятки тисяч безпілотників-перехоплювачів, щоб протидіяти масованим атакам росіян. Про це пише Forbes. У виданні зазначають, небезпека шахедів у тому, що Росія значно наростила їхню кількість. Наприклад, у червні окупанти запустили понад п'ять тисяч безпілотників. У статті зазначається, через зміну тактики Росії мобільні вогневі групи більше не можуть ефективно збивати ворожі дрони. Україні потрібно масштабувати виробництво того, що буде дієвим проти російських безпілотників. Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер Drone ю ей, зараз на зв'язку зі студією. Пане Яковенко, доброго вам ранку.
Вітаю вас.
Отже, десятки тисяч перехоплювачів шахедів має розгорнути Україна. А зараз ми маємо системи протиповітряної оборони, мобільні вогневі групи, маємо потужні засоби РЕБ, які впливають на російські безпілотники. Маємо авіацію еф шістнадцять, французькі міражі і маємо розширювати кількість дронів-перехоплювачів. Загалом, давайте розпочнемо з того, як працює дрон-перехоплювач, коли його запускає оператор, як побачив ворожий шахед, як далеко від цілі, чи може шахед втекти від дрона-перехоплювача?
А дрон-перехоплювач – це будь-яка, як і інша, а, як і інший тип озброєння, це обладнання, котре призначене для знищення певного типу цілі. В даному випадку це повітряна ціль. Після того, як команда, котра має дрони в своєму боєзапасі, отримує інформацію щодо потенційної цілі, котра заходить в їх периметр, котре вони захищають, вони можуть вислати дрон-перехоплювач для того, щоб фактично знищити ту повітряну ціль, котра йде на них. А часу достатньо мало, оскільки дрони, на котрі ведеться полювання, а саме шахеди, вони рухаються відносно швидко, тож потрібно працювати так, щоб ця ціль була все ж таки перехоплена і не покинула а, зону відповідальності безпосередньо підрозділу. І коли мова заходить про фактичне знищення цілі, а на жаль, це не стовідсоткова гарантія, що ціль може бути знищена, а як і в будь-якому випадку є певний відсоток вірогідності того, що а, запуск дрона-перехоплювача буде вдалим. Сучасні технології штучного інтелекту допомагають нівелювати а, певні м, недостачі скілів чи навичок керування дронами для того, щоб успішно здійснювати атаки на повітряні цілі. І фактично ми бачимо, що саме за рахунок невеличких а, плат, котрі будуть допомагати донаводитися на повітряні цілі, а саме це і буде ключовим в контексті того, щоб операторів ставало більше і дронів, і точок запуску такого, такого обладнання було, було також більше. Фактично, дронами-перехоплювачами це, це обладнання, котре нічим не відрізняється від тих F P V дронів, котрі ми використовували, з деякими особливостями. Вони швидші. Вони швидші, оскільки мають знищити більш швидкісні цілі, ніж зазвичай.
А, Якщо говорити про те, що Україна розгорне десятки тисяч перехоплювачів для шахедів, ми розуміємо, щоб усі ці дрони летіли, треба люди, які будуть їх запускати, фіксують ціль, запускають ці дрони. То один дрон – це одна людина.
Станом на зараз, так, один дрон – це одна людина, але потрібно також розуміти, що одна людина за добу а, своєї роботи може використати від десяти до двадцяти дронів, в залежності від її ефективності, інтенсивності та напруженості роботи на її ділянки. Тобто може бути таке, що і жодного дрону не використає, але якщо ділянка інтенсивна, то це можуть бути кілька дронів, котрі використовуються. Оператор, не один оператор працює разом з колегами, котрі допомагають йому опрацьовувати ці цілі, і в наступ, по, зараз а, ситуація виглядає таким чином, що в процесі польоту дроном керує безпосередньо одна людина. Але в перспективі, коли технології дозволять більш якісно використовувати технології керування роями, то ми побачимо, що ефективність оператора буде збільшена в рази, коли він зможе використовувати декілька дронів одночасно.
А яка ціна такого перехоплювача в порівнянні з ракетами, до прикладу, які використовують для перехоплення російських шахедів, і в порівнянні з самими засобами, які летять на Україну шахедами?
Ви задаєте абсолютно правильне питання. Дрони-перехоплювачі де-факто це обладнання, котре економічно створилося задля того, щоб ми знищували ці а, відносно дешеві повітряні цілі, котрі дошкуляють нам. Використовувати проти них наше ракетне озброєння західне чи власного виробництва – це дуже дорого, це економічно просто необґрунтовано. А коли ми використовуємо навіть проти ну, шахеду, котрий не вартує так, як крилата ракета, але використовуємо дрон вартістю тисячу чи дві тисячі доларів, це економічно доцільно. Тобто фактично ми можемо розгорнути десятки та сотні тисяч дронів і а, зупинити ту навалу шахедів, котрі атакують мирні українські міста, а, виконуючи терористичні атаки.
Пане Валерію, а яка оптимальна кількість і щільність дронів-перехоплювачів потрібна для захисту, ну, до прикладу, такого міста, як Київ або Харків, який щодня атакують ворожі шахеди?
А я б не казав про те, що потрібно захищати окремі міста. Я говорив би про те, що необхідно захищати всю територію нашої країни, тому що ворог е, намагається атакувати і тилові міста, і ті міста, котрі знаходяться близько до фронтової лінії. Ворог намагається залякати абсолютно кожного українця. Це означає, що абсолютно кожний клаптик нашої з вами землі, включно з тимчасово окупованими територіями з Кримом, мають бути звільнені не лише на землі, а й у небі. Не має бути жодної повітряної цілі ворога на цій території. І коли ми говоримо про щільність, ми бачимо, як мобільні оператори, мобільні вогневі групи працюють по території України, знищуючи ті повітряні цілі, котрі летять на висотах, досяжних для стрілкового озброєння. Можна сказати, що щільність і тут може бути приблизно така сама для того, щоб захищати українське небо.
Пане Яковенко, Росія ж розуміє, що Україна шукає способи, аби максимально ефективно протидіяти їхнім шахедам. Вони нарощують кількість шахедів, вже мають змогу запускати за одну ніч більше семисот таких засобів ураження. Ми шукаємо дешеві засоби для того, щоб максимально ефективно збивати ці шахеди, дрони-перехоплювачі. Вони розуміють, що ми нарощуємо, і їм треба буде в подальшому змінювати тактику або змінювати технічні характеристики своїх шахедів. То які перспективі плани може теоретично розглядати ворог?
Насправді, ворог не стоїть на місці, ворог намагається наздогнати Україну технологічно. Україна попереду як у кількості виготовлення дронів, так і у технологічній перевазі. Тим не менш, ворог намагається використовувати ці технології нечесно в контексті терористичних атак, не чіпаючи військову інфраструктуру, а атакуючи виключно цивільну інфраструктуру і завдаючи фактично терористичних атак по території України. Коли ми говоримо про розвиток ворога, перше, не варто його недооцінювати. По-друге, ми чітко розуміємо, що він намагатиметься і далі щось робити. Він не буде зупинятися. Тож зараз, коли відбудеться момент, коли жоден шахед не буде влучати в, ні, в жодну ціль, котру ставить перед собою ворог, він буде вже ж розвиватися, він буде змінювати тактику, він буде а, змінювати підходи щодо роботи. Ми бачили, як шахеди змінювали висоту польоту свого, і що що задавало певної шкоди щодо їх перешкод, перехоплення. І ми чітко розуміємо, що і надалі ворог намагатиметься розвиватися і в самому обладнанні, задаючи, можливо, більш, надаючи більш а, швидким шахедам чи іншим засобам ураження, а, більше пріоритету і так далі. Це гонка. Україна знайде рішення для абсолютно будь-якого виклику, котрий формує ворог. Важливі гепи чи паузи у в моментах, коли будуть дійсно масштабовані якісь атаки більш-менш ефективними у ворога. Але ми чіт-, чітко розуміємо, що українські інженери завжди створять ту технологію, котра, котра дозволить тримати наші з вами міста а, у спокої. Важливий момент. Жодної технології, котру ми могли б піддивитися у світі, її просто не існує. І для таких типів цілей, які використовує проти нас ворог, жодна країна світу не створювала ніякі ні купола, ні захисні споруди, ні а, технології. Українці – автори сучасної формули безпеки, коли ми говоримо про такі масовані обстріли. І ми будемо цей досвід розповсюджувати світом, тому що лише Україна знає, як боротися з ворогом в такому сенсі.
Щодня ми в прямих ефірах говоримо із військовими, які безпосередньо тримають фронт. Вони говорять про засилля дронів на полі бою як з їхньої сторони, так і з сторони противника. Про те, що от нові розробки з'являються. Як тільки з'являється нова розробка в українців, яку вони використовують уже в бою, через два-три тижні у росіян щось подібне також з'являється. Про дальність польоту ворожих дронів також я вже говорила. Раніше це було п'ять кілометрів, як зазначали військові, зараз уже радіус збільшився до п'ятнадцяти кілометрів. Далі прифронтові міста. Уже не можна через ту кількість дронів просто пройти безпечно, тому що дрони все бачать і немає взагалі жодних безпечних місць. Ну і, звісно, про ті дрони, які виконують наземні операції, доставка ліків, харчів, евакуація поранених з поля бою. Насправді, так, ця війна перейшла на новий технологічний рівень. На вашу думку, хто переможе в цій війні? У того, у кого засобів ураження більше, чи у кого вони більш технологічніше, але їх менше?
Справа в тому, що в даному випадку перемагає Україна, і в обох контекстах ми маємо перевагу як у кількості обладнання, так і у технологіях. Ми робимо ставку на захист власного населення, власних солдатів та співробітників наших служб. І ми робимо все можливе як країна, щоб саме інженери допомогли нам тримати той удар, котрий намагається надати нам ворог-терорист. Сьогодні мова не йде про поразку, сьогодні мова йде про витривалість, про створення нових технологій і про перемогу. Той факт, що ми з вами живі проти а, такої орди а, і ворога, котрого бояться багато хто у світі, а насправді це і є вже факт перемоги. Ми вже чітко розуміємо, що ми здатні захищати нашу землю. І ми це робимо з обмеженими ресурсами, ми це робимо з відсутністю чи присутністю іншого постачання. Ми фактично а, придумували нові технології, котрі шокують світ, і ми будемо продовжувати це робити постійно, завжди, поки є Україна, поки є українці. Українці здатні змінювати формули безпеки світу, і вони це зробили вже кілька разів, знову і знову дивлячи, дивуючи світ. Сьогодні ми говоримо про те, що технології а, дивують і технології дозволяють нам захищати себе.
А які саме інновації е, в розвитку дронів можуть змінити хід війни? От якою буде наступна революція у розвитку цих засобів?
По-перше, ми не можемо передбачити точно, коли і яка саме революція станеться. Але перше, що потрібно зрозуміти, це те, що дрони – це не якийсь окремий пристрій. Це лише одна з частин величезної екосистеми робототехніки, і саме в контексті виробництва робототехніки Україна має першість. А це вже інші різні а, сфери застосування. Це і морські безпілотники та дрони, це і повітряна історія, і це вже ж наземна техніка. Коли ми говоримо про наземну техніку, я думаю, що це наступна більш велика історія буде, коли ми будемо використовувати робототехніку замість того, щоб піддавати ризику а, в нас, власних солдатів. І це те, що має відбуватися, і те, що буде відбуватися. Наземна робототехніка, так само, як і дрони у дві тисячі тринадцятому, двадцять третьому році, наземна робототехніка так само в цьому році, там наступному, вона збільшиться в десятки, а й в сотні разів у контексті використання активної фази роботи. І це дозволить нам а, не лише захищати себе, а й відвоювати ті а, ділянки, котрі зараз знаходяться під тимчасовою окупацією.
Україна та США досягли політичної домовленості щодо продажу українських дронів Сполученим Штатам Америки. Мегаугода полягає в тому, що ми будемо купувати американську зброю, передусім для П П О, в обмін на продаж США новітніх українських далекобійних дронів. І наразі говорять про закупівлю великої партії українських дронів. На вашу думку, як загалом американські інвестиції можуть вплинути на темпи і масштабування нашого власного виробництва?
Якщо говорити відкрито, то це доступ не просто до обладнання, котре потрібно купити, це доступ до екосистеми інженерів, і українці, на відміну від своїх, від Південно-Східної Азії, вони готові приносити технології та ділитися ними з нашими союзниками. Ми готові інвестувати в ринки, готові створювати робочі місця для іноземців як на території їх країн, так і в Україні. І це фактично доступ до екосистеми інженерів, котра є найбільшою у світі, це екосистема інженерів українців.
Сполучені Штати Америки витратили трильйони доларів та десятиріччя часу для того, щоб побудувати певні безпекові технології, котрі сьогодні однозначно програють українським. І коли ми оцінюємо ту екосистему, котра створена в Україні, це більше, ніж мінеральна угода. Українські дронові компанії, українські робототехнічні компанії з точки зору оцінки, а, чесної оцінки, мають евалюацію у трильйони доларів. І компанії, котрі і держави, котрі хочуть співпрацювати з Україною, в даному випадку будуть економити не лише час на розробку, а й гроші. І це величезна перевага, тому що сьогодні, якщо Штати будуть продовжувати а, говорити і реалізовувати свою місію бути номер один, то будуть в номер один в дронах можна лише співпрацюючи з Україною. Україна сьогодні є найбільшим виробником дронів на планеті.
Пане Яковенко, дякую вам за вашу експертизу, за ваш час. Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер Drone U A, був на зв'язку зі студією.